Ну, то міліція, що ми заявлення написали, що дитё, ну, нема дитя. Міліція нам угрожає, що моїх заберуть, щоб ми рот закрили. Показали фотку, де вона патронатна вихователька заплакана, з цією Ларисою, поняв? Де вона 2 года воспитувала, до того, як ми її вернули.
А дітей ви своїх повернули, це сестру викрали, да?
Да, конечно, ну, ви знаєте, ну, кожна каже, мать за своїх дітей буде курва гризть. Конечно, вернула. Покарать, конечно, Алину не получилось, бухвоста, но деток я своих воспитала, вони счастливы, довольні, радуються жизни.
А якщо я вас зараз наберу на відео, ви зможете взяти слухавку? Дивіться, я просто, я вибачаюсь, в мене дуже багато дзвінків, дуже багато інформації. Іноді мене, я чесно скажу, намагаються використати і військові в тому же числі, і комбати, і багато хто. Я за те, що я зараз набираю вас на відео. Якщо я переконуюся в тому, що ви, ну, нормальна родина, що ви, вибачте, не алкашка, нічого, бо я ж теж шахрай, аферист, колаборант, то есть це нормально. Якщо я в цьому переконуюсь, я приїду в Харків особисто вирішити ваше питання, допомогти вам. Ви згодні з цим?
Конечно.
Тоді я вас зараз наберу на відео і переконаюся в ваших умовах життя, все, що це не підпадає під вимоги соціальних патронатних цих всіх служб. І в такому випадку я виділю час для того, щоб приїхати в Харків в соціальну службу по поверненню вашої сестри, яку незаконно викрали.
А, хорошо. Алексей, просто я сейчас не дома, но я могу, это просто в магазин сейчас выехала.
Вова спишеться з вами, коли можна буде зізвонитися. Я хочу переконатись на відеокамеру, що дійсно, ну, це правильно? Це ж правильно буде?
Да, можно, да.
Ви не ображайтесь, просто я ж вас не знаю, ви мене не знаєте, ви написали, викрали, поможіть. Хорошо, я поможу, тільки дайте мені переконатися, що я їду в Харків проти цієї служби з аргументами.
Добре.
Все.
А коли звонок? Це сьогодні чи то я ж кажу, бо я
Напишіть Вові, коли буде зручно зізвонитися, і ми вирішимо.
А, минут 20.
Без питань, добре. Бо в мене зараз нові дзвонки, я просто вас вислухав, все. Я слідучо приймаю дзвінок, а далі ми вирішимо з вами по дзвонку.
Хорошо, все, я напишу. Спасибо огромное.
Будь ласка.